В Івано-Франківську в приміщенні обласної філармонії відбувся благодійний концерт за участю творчих колективів Калуського суспільно-культурного товариства «Надсяння», фольклорно-етнографічного колективу «Доленька» та ансамблю «Черемшина», що діють при Палаці культури «Мінерал». Захід зорганізували на підтримку відбудови українського дому у Перемишлі. Адже це символ, це осередок українського життя і його відродження на цій землі, говорить голова обласного товариства «Надсяння» Любов Гринишин.
Наша мета була дати чи надати, чи допомогти у фінансовій підтримці по відбудові, реконструкції та реставрації Українського народного дому в Перемишлі. Багато з вас, напевно, знають місто Перемишль, яке розташоване на кордоні недалеко від польсько-українського кордону. Перемишль – одне з найбільш національно свідомих міст Польщі. Власне, такої високої національної свідомості з давніх давен жила і живе там українська громада. Цей український дім, славетна будова, славетний будинок культури, української культури, був збудований сто десять років тому назад. Тільки в дві тисячі одинадцятому році, в березні місяці, вже на півзруйнованому стані Український народний дім в Перемишлі був переданий українській громаді за невелику ціну. І, власне, українська громада прийняла оцей будинок в такому стані, напівзруйнованому, і поставила собі за мету знову відновити його так, щоб він знову проіснував не менше ста років.
Більшість учасників обох колективів – вихідці з етнічної гілки українців Надсяння, які пережили гірку долю переселенців з праотчих земель. Тому свято зберігають свою автентичну скарбницю у пісні, традиціях, обрядах і костюмах. Тож глядачам учасники «Доленьки» та «Черемшини» подарували низку українських та лемківських пісень. Голова обласного товариства «Надсяння» Любов Гринишин подякувала калушанам за чудові миті зустрічі з піснею та зазначила, що зібрані кошти стануть вагомою підтримкою у відбудові українського дому у Перемишлі.
Цей будинок є не просто Пам'ятка архітектури. Він є будинок-символ, бо в ньому виступали такі видатні люди, як Іван Франко, Соломія Крушельницька, Станіслав Людкевич, і вже останнім часом виступав наш президент Віктор Ющенко. Так що, власне, цей будинок є таким стратегічним місцем для української громади, для життя українства в Перемишлі. І цей будинок, я рахую, буде такою першою нашою краплиною у Європейському Союзі. І він буде, ну, як сказати, ніби стратегічною, стартовою площадкою нашу, нашою в Європейський Союз. І я дякую вам за те, що ви прийняли участь в цьому концерті, і гадаю, що кожна копійка ваша вкладена послужить для, для втілення, для розповсюдження, для покращення нашої культури української за кордоном і наші, наших сусідів у Польщі.
У свою чергу голова Калуського «Надсяння» Юрій Соколовський висловив слова вдячності обласній владі за підтримку у проведенні концерту та глядачам за щирі оплески та тепло сердець.
Я хочу в першу чергу подякувати Івано-Франківському обласному суспільно-культурному товариству «Надсяння», а також обласному управлінню культури, національності та релігій за можливість виступати в такому прекрасному, чудовому залі. Хочу подякувати вам за те, що ви знайшли можливість, знайшли час і прийшли на цей благодійний концерт. Щиро вам дякую.